І так, огляд на новинку з КСД. Це в нас Хорт перший характерник, перша частина з серії Хроніки сили, авторка Ольга Навроцька та співавтор Алан Бадоєв. Тож, і так, а про що ж ця книжка? Це в нас українське героїчне фентезі, в якому в нас розповідається про Хорта і про те, що йому судиться зробити. А йому судиться перемогти зло. Тож ця книжка, можна так сказати, це альтернативна реальність, альтернативна Україна, яка зараз на порозі битви, дуже великої, грізної битви. І битви зі злом. І у зло у нас уособлюється Кощієм, і він хоче захопити в нас країну. І можна сказати, що це аналогія на наш реальний світ, тобто на реальні події, які в нас стаються зараз, але, як би мовити сказати, у альтернативному всесвіті і в інший час. Тут у нас вирує сила, вирує магія і різні істоти, яких тут немало. Є які притаманні, які ми часто чуємо в нашій літературі, такі як домовики, русалки, русали. А ось кікімор я щось не чула. І мені було досить, досить цікаво почути їх ось тут. А також я можу сказати, що ця книжка підійде як дорослим, так і малим. Вона читається дуже швидко, дуже цікаво і порой неможливо відірватися від неї. Але скажу вам так, чому я поставлю цій книжці всього 9 з 10, бо мені трошки не вистачило битви у битві за Дніпро. Там вона якось досить швидко закінчилась, занадто швидко закінчилась і якось занадто легко. Але в цілому мені ця книжка дуже сподобалася і всім рекомендую до прочитання.